Тож, доброго дня, шановні глядачі, вітаю, шановні колеги. Сьогодні у нас такий виїзний трошки випуск. Так, ну чому трошки? <laughs> Тому що, я думаю, вся Україна вже знає, що сталося в Херсонській області, де ми в місті Херсон, де ми зараз і знаходимося, як бачите, за нашою спиною. Вода, яка сюди прибула внаслідок підриву росіянами греблі Каховської ГЕС. І сьогодні на фоні цієї краси з одного боку, а з іншого боку, ви бачите дома підтоплені у людей. Ми спробуємо розповісти про те, що сталося на цьому тижні в нашій Херсонській області, про всі наші найголовніші події. Ну, подія, я так розумію, хлопці, одна, так, найголовніше. Думаю, що на цьому тижні інших важливих подій у нас не було просто.
Ну, да, дійсно, подія, підрив Каховської ГЕС – це топ-новина, мабуть, не тільки в Україні, але й в світі. На неї відреагував, ну, майже весь світ. На дії держави мразі, да, яка продовжує 15 місяців продовжує війну проти України. Ми дійсно знаходимося зараз в Херсоні, не дуже в типовому місці, це не медійне місце, це спальний мікрорайон Шуменський, вулиця Миколи Куліша. За нами будинок Миколи Куліша 3, здається, боюсь зараз помилитись.
3. На місцеві підказують, що будинок 3. Так.
Будинок 3. Будинок вже затоплений з вечора, ну, з ночі, з 6 на 7 червня. Він затоплений водами, які прийшли з Дніпра, але до Дніпра тут далеко, тут поруч за цим будинком знаходиться пересохла річка Вірьовчина, яка тече з Миколаївської області, впадає в річку Кошову. Ну, от через цю річку в долину, в пойму річки Вірьовчина піднялася вода і заблокувала цей будинок. В принципі, на Шуменському більш-менш ситуація стабільна, да, але вирішили тут записатися, бо місце не медійне. Да. Вчора ви всі в новинах бачили, мабуть, Корабельну площу, бачили вулицю Воронцовську, де знімали всі журналісти. Ну і давай, Ваня, розкажи свої враження. Ти сьогодні був на даху цього будинку.
Давайте одразу представимо нашого компаньйона, тому що люди думають, що Олег Батурін дуже сильно змінився за цей час, що ми з ним не бачили.
Давайте я представлю. Це херсонець Сергій. Він тут прожив всю окупацію, зараз активно допомагає місцевим мешканцям, нам, тобто <laughs> нас теж можна таким вважати. От, Сергій, вітаю тебе з дебютом в нашій програмі. Він трішки розкаже про свої враження, як оця ланцюжок, оцей календар, да, який почався для нього 24 лютого, і зараз скільки всього Херсон Переживає. Ну, що можна сказати, ми працюємо тут уже який четвертий день, виходить, так. Я їхав з Одеси в ніч, коли підірвали Каховську ГЕС, мільйон дзвінків, одразу так я побачив в новинах, що сталося. От, картинки жахливі, сотні і сотні будинків підтоплені, люди втратили все або майже все. Тобто виїжджали буквально в тому, в чому були, брали якісь найнайнеобхідніші речі, там, а все, що було в будинках.
Як правило, домашніх улюбленців брали та і невеличку кількість речей.
Так, максимально, максимально.
Да.
Так, тут одразу варто відзначити ще один такий момент, що люди
Sorry, я звик просто з того боку камери постійно бути, тому буду туди-сюди ходити.
дуже, дуже люди згуртувалися довкола, скажімо так, цієї біди. Вчергове українці показують, що попри все ми будемо допомагати один одного, ми будемо виживати. Як нам сказала вчора одна жіночка в селі Садове, яке також потерпає від підтоплення через розлив річки Інгулець. Вона сказала, що ми переживемо і це також. Тобто вона така оптимістка, хоча її будинок уже по дах у воді, і невідомо, що там з усім її майном. І вона сказала, ми відбудуємо, вони хочуть нас знищити і таке інше. Тобто тут трагізму додає те, що це Садове, воно після звільнення правобережжя дуже часто було під обстрілами, так як і Антонівка, і Садовому
Без електрики.
Досі без електрики, так.
немає електроенергії з 6 листопада минулого року, але люди там на генераторах, на всьому, ну, тобто на таких умовах живуть, і зараз вони не втрачають надії. І такий певний фаталізм я побачив, хлопці. Да? У мене всі питають, ну як, ну як? Якби це сталося, ну, я не хочу порівнювати, да, але от оцей фаталізм у людей через те, що вони вже дуже багато пережили. Вони пережили окупацію, вони пережили цей тихий терор, вони переживають обстріли щоденні, і тепер вони переживають цю водну катастрофу. І вже порівняно з обстрілами там і терором, які влаштовували тут росіяни, їм вони кажуть, ну вода, ну прийшла, пішла, там, ну переживемо, типу, знаєте. От матеріальне вже для них, можливо, і не таке цінне, як колись, да, тому що цінності багатьох змінилися.
Ну, можливо, Сергій скаже, да? Це про цінності це цікаве, до речі, питання.
Ну, вітаю. Так, цінності змінились, тому що раніше ми проживали кожен день і навіть не замислювалися про завтра, післязавтра, якби плани там строїли свої определені. Зараз я ціную кожен день. Утром вранці прокинувся, я дуже радий. Ввечері прийшов додому, я теж дуже радий, що потрапив додому, живий, здоровий.
Ми колись не вірили там у війну, можливо, да, там хтось зрозумів, що вона буде, але там більшість не вірила. Ми не вірили. Тепер чи вірив ти в те, що і греблю ГЕС можуть підірвати?
Та ні, ну це ж на голову не налазить таке, і навіть в подумки це неможливо. Але ми маємо, що маємо, ми це бачимо на свої очі.
Трагедія сталася, і я навіть не знаю, що може бути далі, якщо вже таке трапилося.
Я думаю, варто сказати кілька слів про лівобережжя. У нас є там родичі, да? В когось далі, в когось ближче, знайомих багато. От Олешки, Гола Пристань, там весь, ну, велика частина лівого берега потерпає навіть більше, ніж від води, ніж правобережжя.
По всій області майже, да.
Хлопці, що вам відомо?
Ну, бо воно нижче, да. Я трошки розповім, що вчора спілкувалися з людьми з Олешок. Олешки не повністю затоплені, як це розповсюджують телеграм-канали, це брехня. Є там місця, куди вода ще не дібралась, але або дібралась мінімально. Є люди, які досі живуть в своїх будинках, да, хоча навколо вода, але вода не затопила їх будинки. Гола Пристань затоплена повністю до об'їзної траси, там дійсно ситуація катастрофічна. Да, Стара Збур'ївка затоплена частково. Я, ну, вчора розповсюджувалося, теж я читав в телеграм-каналах інформація про те, що Стара Збур'ївка повністю у воді. Це брехня, це неправда. Старій Збур'ївці вода дійшла, ну, з боку, скажімо, з центру села, вона дійшла десь до половини села, не далі, навіть менше трошки. З того, що я бачу, мені вчора скидали відео, яке ми не можемо, на жаль, публікувати, бо люди бояться. Вчора ми бачили з Антонівки, да, з території навпроти Антонівки, бачили ту сторону, там дійсно дуже затоплена вода, палає ліс, палають і росіяни, як нам кажуть вже наші джерела в армії. Ну, тобто триває, скажімо, боротьба, і зараз ми чуємо, іде артилерійська робота, не припиняється, хоча півдня було тихо, да, більш-менш.
Ну, ми не чули.
Да, ми не чули, да, скажімо, да.
Було тихо чи ні, в тих районах, де були ми, ми не чули.
Да, де би були ми, там було більш-менш тихо і спокійно, мирне життя, продають полуницю з Закарпаття, якісь квіти, да, Петро не встиг купити квіти, настільки швидко їх розбирають. Ну і, в принципі, щодо того, що Ваня сказав, що я додав би, знаєте, про те, що вся Україна допомагає, це дійсно так.
Це я хотів сказати. Ну окей, давай ти, ти вже почав, давай ти.
Ні, ну зараз я хотів би, зараз би я сказав би головне, що волонтерам з усієї України не треба вестися на істерику в телеграм-каналах і брати свої човни, їхати в Херсон. Це зараз вже не потрібно. Човни, мотопомпи будуть потрібні, але вони будуть потрібні Хокарсу, це отряд обласний комунальний рятувальний, ДСНСівцям, військовим, поліцейським вони будуть потрібні, тому що вода буде виходити ще довго. Критично було в перший день допомога волонтерів. Зараз потрібні ті, хто вміє, а не ті, хто хоче. Тому, як би вам не хотілося допомагати Херсону, ми тільки що буквально від нас поїхали люди, які приїхали на такому пориві допомагати Херсону, але бачать, що в принципі вони тут не потрібні.
Тому це одне. Друге, що я хотів би сказати, інформація про холеру, про те, що в Херсоні нема води, вона не відповідає дійсності, поки що питна вода.
Якщо ви чуєте, наші хлопці зараз працюють якраз по росіянам.
Да. Питна вода в Херсоні є, в принципі, але ситуація може змінитися в будь-який момент. Можливо, Петро щось скаже, поки...
Ну так, я ось стосовно волонтерів, так, я вчора в ефірі Суспільного сказав і ще раз повторюся, херсонці дякують всій Україні, херсонці дякують кожному українцю, хто долучився до порятунку нашого міста. Зараз складно сказати, але мені здається, на моїй пам'яті це найбільша така рятувальна операція і найбільша кількість волонтерів з усіх куточків нашої батьківщини піднялися для того, щоб врятувати наших містян. На сьогодні, на ранок, те, що бачили ми, вже більша частина людей, які погодились на евакуацію з підтоплених районів міста, їх вивезено. Тобто такої потреби у човнах, як вже зазначив Сергій, немає. Зараз ось ми були зранку в тих місцях, де ще вчора було досить жваво, де була постійно, вивозили літніх людей, вивозили тварин волонтери. Зараз там спокійно, якщо за годину там когось одного вивезуть, це вже велика подія. І там біля річки стоїть ось один човен, а в черзі стоять ще 5-6 човнів. Тобто, мабуть, зараз в Херсоні така найбільша концентрація <laughs> човнів на квадратний метр з усієї території України. Також нам допомагають ось, мабуть, кожному херсонцю, в кого є родичі, в кого є знайомі в інших областях України, вже просто телефони обірвали тим, що вам привезти, що вам потрібно, чи є у вас їжа, чи є у вас вода. Шановні, у нас все зараз є. Я не знаю, з ким я спілкувався, можливо, є якась потреба в памперсах. Це єдине, що я чув. Всього іншого у нас вистачає. Нам потрібна ваша підтримка зараз в основному моральна, тому що матеріально ви вже зробили все, що могли. Ви нас просто завалили їжею, завалили водою. Ми можемо з тієї води, що я бачив, що привезли волонтери з різних областей України, ми можемо ще одну річку зараз налити. Так? Тобто, шановні, у нас все є, просто підтримуйте нас морально.
Ну і да, я, в принципі, додам, ми потрошку нас менше, да? Бо ситуація дуже напружена, ми працюємо, ну, якщо не цілодобово, то за гранню сил, да, ми перебуваємо. Я навіть от тільки що жінка каже, що ви були у нас позавчора, мені здається, що це було вчора, да, що я був в цьому дворі, знімав, бо все вже перемішалося, ми переміщуємося. Зараз ситуація по воді. Вода поступово відходить. Ми навіть бачимо це тут.
Я там трошки далі на трансформаторниці, на якійсь будці бачу сліди, що вода уходить. От в цьому місці десь сантиметрів, ну, 30, мабуть, ну, до 30 сантиметрів вода пішла точно. Зранку, ну, вдень я був, Петро, я за вас забирав на вулиці Воронцовській в районі обласної прокуратури, там трошки менше, да, впала вода, наскільки я розумію?
Так, там ну, сантиметрів 20, але стало менше. І всі, хто був там вчора, кажуть, що так, що потроху, що цей пік затоплення вже пройшов і що потроху вода почала відступати. Скільки це триватиме, ніхто не знає. Хтось каже кілька днів, хтось каже кілька тижнів, але факт в тому, що ось цей пік паводка вже минув. Як ми бачимо. Ну, це наше суб'єктивне, так. Тому що ми приїздимо на одні й ті ж місця кілька разів, так вже були там на Воронцовській, на площі Корабелів, і ми бачимо просто, що за нашими ось мірками вода почала спадати, так.
Так, дійсно, всі розмови зараз у нас про цю воду, да, про цю допомогу. Щодо евакуйованих, я забув, мабуть, що треба було сказати, що, ну, майже всіх, хто хотів, вже евакуювали. Вчора я вже зранку перед візитом Зеленського на Корабельній площі перед обстрілами з Петром були, бачили, ще вивозили лежачих, ну, жінок, людей похилого віку, молодих людей з немовлятом бачили.
Найстійкіших, які дочекались до останнього, які до останнього, з немовлям, так.
Ну, бачили жінку з дітьми, з немовлятом.
Вони чекали просто до останнього. Це з одного боку, звичайно, не можна так робити, коли ви бачите, що вода починає підніматися і оголосили суцільну евакуацію, треба було одразу евакуюватися. З іншого боку, показує стійкість наших херсонців, які до останнього сиділи в себе в квартирах, аж поки їх не почало затоплювати.
Ну і безвідповідальність, тому що рятують цих людей такі ж самі люди, у них є сім'ї, у них є бажання жити, да, і вони не мають ризикувати зайвий раз, да, тому що їм є за ким ризикувати, нам доводиться їм вивозити тих, хто знаходиться на лівому, ну не на лівому березі, на островах, да, багато вчора вивозили, я вчора спілкувався зі знайомим, який вивозив людей з островів, і там навіть були люди.
Є таке трохи, да.
Це, звісно, ну, страшна історія. Ну,
Сергій, давай так, глядачі, мабуть, чекають нашого, твого, мабуть, резюме такого, можливо, ще проміжного, але як в цій ситуації спрацювала влада, так, обласна, міська влада? Чи ось на твою точку зору, чи зробили вони все від них залежне для того, щоб рятувати наших містян?
Мені важко. Отут мені дуже важко сказати про... Ну, я бачу, що була неготовність до цієї ситуації, це однозначно. Ніхто з нас не був готовий до того, що росіяни це зроблять. Це однозначно так. І я бачив їх неготовність і якусь трошки, ну, замешканість, да, російському, ну, не розгубленість, вони трошки втратили темп.
Розгубленість.
Потім вони його набрали, звісно, але вже було трошки втрачено час. Да? Не було розуміння, що треба робити першочергово, наскільки я розумію. Бо я в цей час якраз був в дорозі і їхав якраз в Херсон, Ваня постійно читав новини, ми дивились на офіційні повідомлення, вони були дуже кволі. Потім вони втягнулися і зараз, в принципі... Але, ну, знаєте, тут така історія, що б ми не казали, що там робила влада, як робила влада, да, можливо,
Ну, по-перше, ми не на їх місці, так? Ми не знаємо, що...
Ваня зараз...
Ваня включається у нього. Ваня...
А, Вані, ну, у нас тут, бачите, ситуація така, що у нас ми прям з кадра виходимо на прямі включення, тільки закінчиться ця програма, у мене буде на телеканалі пряме включення, тому це дуже гонзо репортаж майже. Щодо влади, ну, важко мені, от мені важко оцінювати зараз, да? Тому що, не дивлячись на все, людей евакуювали, але робили це волонтери. Да? Зрозуміло, що влада не могла це зробити, у неї не було фізично це людей і ресурсу. Тому
Ну, давай так,
наша сила все одно в людях, да? І влада...
давай трохи перефразуємо. Влада не заважала хоча б?
Ні, волонтерам не заважала однозначно, але було дуже, ну, була негативна історія.
Ось це найголовніше в нашій ситуації.
Да? В Херсон приїхала офіс президента, будемо відверті, це зробив офіс президента, він привіз сюди 7 числа прес-тур, да? Привіз сюди купу іноземних українських журналістів, і їх покинули фактично. У них був якийсь там від військових якась людина, яка там в громкоговорителі ними керувала, куди їм ходити. Але насправді вони познімали, я продивився декілька репортажів, вони познімали цю калюжу, поплавали на лодочки, познімали собачок, яких евакуюють, познімали людей.
Ну, все те, що люблять наші глядачі.
Да, і на цьому все закінчилось.
І все те, що люблять глядачі, які не живуть в Херсоні, скажімо так.
Да, але, ну, тут я скажу таку річ, не журналісти мають бути пропагандистами, да, а влада якраз мала сформувати, да, якусь пропагандистський меседж, да, і мала б цей меседж прогнати, ну, вкласти в вуха, да, західній аудиторії через цих журналістів. І це було важливо, да.
Тобто мала бути офіційна
Свою роботу інформаційну влада провалила.
нота від нашої влади, яку мали б західні журналісти доносити до своїх.
Та не нота. Да, адженда мала бути якась, ну, ми мали щось цим журналістам показати, розказати. Да, ми їм показали калюжу, собачку, дідуся, якого відправили, і все.
І це при тому, що ми знаємо прекрасно, що деякі західні видання досі Розповсюджують російський фейк про те, що дамбу розмило водою просто, що там бобри підгризли, так?
Ну, це. Да, але ну я не знаю, будь-яка людина, от Сергій може сказати, да, що будь-яка людина розуміє, що ну, розмити залізобетонну дамбу — це просто ну, якась діч, да, не заяви.
І
Ну, звичайно, там дуже потужна дамба була, і такого не могло трапитися просто так. Це зробили росіяни, і ми пережили новий етап ненависті. Знаєте, був якийсь от поріг. Я вже думав, що все, більше не може, але так сталося, що вже, мабуть, вже вище голови вже пригнули ті росіяни з цією ненавистю.
Або занирнули.
Так, в мене є, ну, я працюю там за кордоном багато теж був, і я от не знаю, якщо я зустріну там росіянина, як я себе буду поводити. От, чесно, не можу відповісти.
як кожен з нас, мабуть, при зустрічі з росіянином.
Тому що просто ненависть.
Як та акула, да, в Єгипті.
Ну, кожен день бачиш, що відбувається, ну, це просто неможливо.
Ну,
І я ж кажу, що кожна нова якась історія, пов'язана з нашим містом та й взагалі з усією Україною, стає резонанснішою і більш масштабною. Так що треба боротися з усім злом під самий корінь і назавжди.
ось про те, що Ваня так трохи сказав, і давай ще, мабуть, ми вже обговорювали це під час нашого включення позавчора, мені здається, так вже дні трохи в нас сплутались, тому що в нас великий такий один день імені Каховської ГЕС.
Ну, колись там, нещодавно.
Да. А про те, що ось третій, четвертий день після
Четвертий.
цієї катастрофи, і люди просто ніякої паніки немає в херсонців. За нашими спинами зараз хлопці сидять на березі, не знаю, вам видно чи ні, я зараз цієї камери покажу. Хлопці сидять на березі і просто граються, так? Тобто в місті техногенна катастрофа, а люди якось себе відволікають. Так? І тільки що ми бачили, як діти купаються просто в цьому ось морі. Тобто, можливо, росіяни хотіли, ну, звісно, вони хотіли влаштувати паніку, вони хотіли, щоб херсонці почали давити один одного, щоб був якийсь, щоб евакуація превратилася в такий двіжняк, в давку, так? В них все не вийшло. З першого дня ми спілкуємося з херсонцями, всі абсолютно, і це дуже дивно, абсолютно спокійно на це все реагують. І кажуть, ну і аргументуючи це тим, так як ми вже казали, що ми, херсонці, ми пережили там 9 місяців окупації, півроку постійних обстрілів, і вода нас не злякає, тому що, ну, і ми...
Вимкнення світла, все було. Ну,
І типу, а що вони тепер можуть з нами зробити? Ну, хтось там каже, типу, Титан можуть підірвати, там буде проблема з Запорізькою АЕС, і всі херсонці такі, о, ну і що?
Ну, окей.
<laughs> Давай.
Да. Насправді, я вимкнув вже. Насправді цей фаталізм, знаєте, трошки Ну, з одного боку вражає, з іншого боку трошки шокує. Не хотілося б. Хотілося б, щоб ми думали влітку вже про відпустку, якусь там, да, поїздку на дачу. У багатьох з нас, якої вже нема з 6
Червня.
червня. І, в принципі, да, ну, а у когось було декілька, і на одній живуть росіяни.
А в мене і не було. Навіть
Да, на жаль, не потонули поки що, да.
поки що, поки що.
Ну, ситуація, в принципі, така. Да? Я думаю, що ви приблизно, глядачі, зрозуміли ситуацію в Херсоні. Вона досить таки спокійна. Да? Ми спокійно, бачите, стоїмо, записуємо вже декілька десятків хвилин це відео, воно буде в записі вдруге, всього вдруге, не прямий ефір, але, ну, так сталося. Ми вирішили, що якщо ми всі вже в Херсоні, то треба зробити запис і то.
Поки ми зібрались всі в одній точці.
Да, поки зібрались, і то, ви бачите, робота витягла Ваню прямо от зараз, він там зараз прямо записує, поки йшов до нас, вже після ефіру записує якусь бабусю вже на відео. А, жіночку, не бабусю.
Десь якісь нові історії, так.
Да, там робота кипить.
Да, робота кипить, ми продовжуємо працювати. Я закликаю вас підписуватися на цей канал, де ви дивитесь цей запис, да? Підписуватися на наші соціальні мережі. В описі Петро, я думаю, додасть наші соціальні мережі, свій телеграм-канал нарешті, бо там бувають дуже прикольні фотожаби.
Сам додав.
Зараз їх нема, але як трішки буде спокійніше, будуть політично-сатиричні фотожаби. Останні новини з Херсону, читайте МОСТ, читайте IPC Херсон,
Па-па-пара-пам. Херсон без русні.
Херсон без русні телеграм-канал, да,
Ваня, ґрунт, ґрунт.
Грунт, Радіо Свободу.
Обов'язково. Центр журналістських розслідувань.
О, Центр журналістських розслідувань, там Олег, поки Олега з нами нема, він зараз працює, пише якісь матеріали про те, що відбувається на...
Читайте все, окрім російських джерел, бо вони брешуть.
Да. І помийних телеграм-каналів, які теж брешуть, але ви змушені їх читати, тому що ми не такі оперативні, як вони, да, бо ми змушені перевіряти факти, перевіряти те, що розповідаємо вам.
Якраз таки хочуть посіяти ту паніку.
І бо ми в Херсоні.
І ми в Херсоні, нам трошки ми не встигаємо оперативніше працювати, хоча прямо зараз наші колеги на човні перепливли річку Вірьовчина і на зимівнику знімають репортажі. Підписуйтесь на нас в Телеграмі.
Кажуть, там буде голий дід.
Да, я думаю, якщо вам цікаві, да, там є дід на криші, вони поїхали знімати діда на криші.
<laughs> Це реклама, да, невеличка.
І він, кажуть, без одежі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, дивіться нас і чекайте наших наступних випусків.
До побачення.
До побачення.